Всім доброго дня. Сьогодні з дідом знову їдемо ставити вулика. Це вже третій наш вулик, що ми веземо в машині. Шукаємо місця доступні. Земля зараз мерзла, мороз градусів п'ятнадцять, може більше, холодно. Але нормально, так веселей. Можна зігрітись, що то мої бджоли сидять, зимують. Надіюсь, не позамерзали. Десь дід там щось не виходить. Зараз вийде по-любому. Він чувствує, що тут його справи. Все, курям насипав їсти, кури ходять. Петушара. Зараз візьмемо сокирку та полетимо недалеко, як завжди, тут поруч біля села. Я, в принципі, не проти, щоб діду було веселей, було куди ходити, перевіряти, бо в нього, як закінчуються вулики, які він провірив, то йому вже стає е, сумніше на душі. Йому треба кудись йти, щось дивитися, заглядати, перевіряти, щоб все було чітко, щоб нічого не попадало, не позлітало, не поздувало і все тому подобне. А ще як бджоли летять, до походки, там всякі діла, то дід вообще на радостях прибігає довольний. Та й цей, та й і мене зве. Дід! Де ти там виходь? Короче, не піду до діда в хату, <clears throat> бо дід кричить. Стісняється своїх порядків, сам живе. Особо в нього там, якби, звісно, все в нього там чітко, в принципі, як для діда, вісімдесят два роки, але кричить. Не знімай мене, стісняється. В лісі ще більш-менш. Добре, зараз позву діда та будемо двигати в ліс. Покажу. Вчора шукали стойло та знайшли таке ніби непоганий дубочок. В нього є перспективи на майбутнє, він ще підросте, та й вулик. Вулика чуть вище підніметь. Добре, дід не бачить. Наготовив собі <laughs> вже два кожуха, шапку чи що це таке, а перчатки. І ще одні перчатки, а ще воно шапка його козирна. <laughs> Мишу ловить. Гляньте, що придумав. Ой-ой, там ціла технологія. Хліб, миша, це, мабуть, побачив, що миша лазить, та вже ловить мишу. А тут у нього такий доводчик дверей. Покажу, поки дід сидить, газету читає. Воно. Щось там гроші читає, чи газету читає, щось робить. Це такий доводчик у нього. Оп. Оп, закривається все чітко. Все, буду виключати. Так, все. Визвав деда. Дед уже запакувався. Пішов по пилу, ну цю ножовку. Зараз я візьму сокиру. Дедовий апарат замерз, інієм побрався. Ух, мороз.
Опа, курки тут а дідові сидять. Вони, мабуть, десь тут яйця несуть, а дід шукає. Але казав, що вже знесли пару штук, вже штук п'ять є. Хоч і мороз, але несуться. Такий діду подгончик зробив, курей подогнав, а вони вже і яйця несуть. Купляю якісь там інкубаторні, то ніфіга не неслись. А ці не встигли вирости, вже несуться. Так, сокира. Фух, де там той дід? Піду, а, вже не вспію показати дідову. Дідові є склади, а я вже закрив, не вспів. Що там дід узяв веревку, ножовку, добре, буде кричати щас. Приїхали ми вже з дідом. Дід щось там облагорожує територію. Я тут відрізав гілочку таку, на неї поставив вулик. Бо... <laughs> Бо так буде саме зручніше. Тут така якраз місцина. Вулика вже притягнули. Зараз лебедку. Що там дід хоче з, тих, з того жениха, я не пойму. Щось там йому сподобалось це місце, що він там хоче, не понімаю. Коротше, розчищає. Тут так теж там вон річка. Чуть-чуть сюди і туди вона пішла. Це тоді ми переходимо мостика постійно. Ну, а там, в принципі, мостик недалеко. <clears throat> Тут лісок починається. Ну, прикольно, тут дуже багато крушини. Чи як вона називається? Крушина, наче, да. Тут по весні, точніше літом бджоли гудуть без кінця і краю. Думаю, щось буде толк. І в нас там стоїть на дубку вулик. Там ще один і другий, два моїх. Ну, коротше, є тут нормально, должны, должны розмножатися, розвиватися бджолки. Ось тако. Ну і сюди прям так на цей сучочок поставимо вулика. Може, звісно, високовато, я його зрізав. Ну то нічого страшного, можна укоротити, але так ніби непогано. Колодка не товста. Так і поставимо прямо на цей сучечок. І воно буде прикольно. Сюди приб'ємо до дубка привертки. Та й буде стояти. Зараз дід там закінчує, подає мені вірьовочку. Та буду тягнути блочка. А, це дід розчищає, щоб лебедку прицепити. Ой-ой. <laughs> Дід, успокойся, зараз я поможу. Ну та гілка по факту не мішає, на що він її рубає, не понимаю.
В принципі, можна було лебедку і прямо за це дерево цеплять, просто що трошки буде незручно і непонятно, типа не видно, що там, як там, поправлять, не поправлять. Добре, злізу, діду поможу прицепити лебедку, бо сам він не прицепить. Так, короче, дід в'яже вулика. Я прицепив блочка, таку на гілочку. Лебедки хватило, все класно, якраз вона така умеренна, то що надо. Так, глянеш, ніби мало буде, але там троса ще стільки же.
Мікніно за троса, не за этого.
Щас, дід.
А это, перекинь этого, чуєш? Ну этого перекинь на этот бок. О, потисни. Щоб не чепилось.
Все, тягніть. Я вам помагати не буду, вулик легенький, я буду поправлять тут, наставлять. Сейчас дед включит <laughs> привода, повний привод. Погнав. Так, треба натягнути тросик, щоб трохи воно там. Ага. Трохи багато розмотали свободного. <clears throat> Все це, я не знаю, минут десять ми вже тут сидимо. Осталося витягнути, поставити, прибити та й додому. Нічого тут багато довго. Я думаю, десь час максимум у нас займає це діло. Це не спіша, і при тому, що ще діду треба там злізти, крикнути, сказати, що і як, як я хочу там, чи як він хоче. Ну, як він хоче, то він об'ясняє мені, я нормально чую, а дід трохи слабувато чує, треба, треба голосніше казати. О, трос натягується. Зараз і вулик піде. О, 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 о. Все, дід налегке тяне собі, <laughs> не напрягає. Лебедка на подшипниках, дід каже. Він робив лічно. Трохи перекосило її, але нічого страшного, тут піднімати два метри. Щось діду, ага, і перекосило лебедку, йому щось важче стало. Короче, діду поможу, наверное. Бо щось цей. Він хоч трошки вище його, щоб я взявся за цепок, і я тоді одною рукою підтримую, і воно йому набагато легше. Добре, поможу діду. Все, завершив. Прив'язав кришу, тако прибили. В дуба гвозді зовсім не хочуть лізти. Ось тако позагинав. Тут довше. Замотав.
Знизу ось так стоїть собі. Нормально, крепко, не шевелиться. Будемо завершувати. Ще злізу, ще знизу покажу. Та й будемо закінчувати. Так, а отак знизу виглядає. Нормально. Гарненько. Так, туди око на схід. Схід, південь напополам. Гарно. Все, народ, всім до побачення. Дід уже змотався, поки я там ще забив такого костиліка сюди, щоб залазити, бо трохи гілок не вистачає. Такі справи. Все, лебедки хватило. Всім до побачення, всім гарного настрою.